Всім привіт! Мене звати Ярік, і ми в цьому відео будемо проходити гру Granny Roblox в карті в домі із третьої частини, коротше, через від'їзд на потязі. Так, все-таки не ми з вами стали бабкою Грені. Пощастило, а ведь ми збиралися проходити через від'їзд на потязі. Як я вам сказав. О, копійка нам якраз знадобиться. Ну, блін, попалися. Попалися ми з вами в капкан, тільки що Грені була. Фух, але добре, що вона не думала нас бити. <gasps> Грені, вона мене бачить, вона за мною женеться. Давай, Грені, піднімайся. Давай, Грені, побігаємо ще. Ні-ні-ні-ні-ні. Грені, ти мене не доженеш, фіг тобі. Так, зараз ми зробимо, коротше, яркість таку ярку, світло таку велику, щоб було покраще видно. І щоб ми з вами змогли краще бачити, коли ми проходимо гру з вами через від'їзд на потязі. В синтезаторі нічого нема. Де Грені ходить? Так, а що в шкафах? Тут теж нічого нема. Ми з вами кинули свічки біля пічки.
Так, давайте ми будемо спускатися, опускатися на ліфті прямо вниз. Кабіль нам не знадобиться, він не потрібен. Так, ми з вами зараз будемо відчиняти сарай. Відчиняти замок в цьому сараї. О, все, ми його відкрили, але там нічого нема. Тихо, де Грені? Я зараз її застрелю. Все, ми з вами відчинили. Відкрили двері за допомогою білету в цьому потязі. Ура! Так, нам потрібен мішка Тедді. Іграшковий. Такий ведмідь.
Так, ми з вами будемо дійствувати хитріше. Як нам здається з вами, пацани і дівчата. Грені, ти де? Так, її в метро нема, окей. Але якщо що, у нас є електрошок. <gasps> Бабка Грені! Все, ми з вами тікаємо прямо в метро, к потягу біжимо. Ну все, пацани і дівчата, ми з вами пройшли цю гру Granny Roblox через від'їзд на потязі. О, й- О, якась дитина нам ж якесь повідомлення в чаті написала. Привіт нам написала. Коротше, давайте на цьому відео закінчимо. Оцінюйте відео лайками, підписуйтеся на мій канал. Всім бувайте!